Привіт, дівчатка і хлопчики, синички та горобчики. Читаю вам з книжечки «Бегемоти не медмеді». Фонтан казок, Сашко Дерманський. Про голодного Йеті. На одній планеті жив голодний Йеті. Це така людина, тільки снігова. На сніданок Йеті їв лише котлети і лише ячмінним квасом запивав. Ну, а більш нічого, ну геть-геть нічого. Ну, їй бо нічого в роті він не мав. Ну, хіба що ногу, поросячу ногу. Та яєць десяток смажених ум'яв. Потім, наче серце, з'їв борщу відерце й пирогів з грибами з'їв приблизно з пуд. І тому, до речі, Йеті наш надвечір в талії та в плечах надзвичайно схуд. Гірко плаче Йеті. Я на цій планеті з голоду страшного <laughs> дуже помарнів. Адже я нічого, ну геть-геть нічого. Ну їй бо, нічого зранку ще не їв.